Якось молодий хлопчик на ім'я Артем вирушив у сімейне плавання. Під час їхньої подорожі раптово вибухнув шторм, який перетворив їхній човен на хаос. Коли буря вщухла, Артем опинився на незвіданому острові, оточеному хвилями, що котилися, пальмами, що гойдаються, і густим таємничим лісом. Спочатку Артем був наляканий, але потім його рішучість взяла гору. Він збудував притулок з гілок і пальмового листя і змайстрував саморобну піч із каміння, щоб готувати собі їжу. У міру того, як дні перетворювалися на тижні, Артем пристосовувався до життя на острові. Він навчився ловити рибу, збирати фрукти та коріння і навіть відкрив для себе мистецтво розведення вогню. Якось він зустрів маленьку мавпочку, яку назвав Малюк. Вони стали нерозлучними супутниками, блукаючи островом, розкриваючи його секрети і знаходячи радість у своїх простих пригодах. Завдяки своєму грайливому дослідженню Артем засвоїв цінні уроки про стійкість та красу природи.